Останнім часом почастішали розмови про те, що в Україні, можливо, доведеться оголосити примусову мобілізацію жінок, якщо Україна хоче перемогти у війні з Росією. Про це детальніше ми хотіли би проговорити із нашою гостею. Це Тетяна Козаченко, адвокатка. З нею ми поговоримо про те, за яких умов можлива жіноча мобілізація. Вона прямо зараз вмикається до нас в етер. Вітаємо, пані Тетяна, слава Україні!
Слава Україні!
Героям слава, всіх вітаю!
Так, пані Тетяно, скажіть, будь ласка, власне, за яких умов можлива жіноча мобілізація в Україні?
Давайте зразу зазначимо, що ми говоримо на дуже чутливу тему. Тому надзвичайно важливо факти, події і коректність, тому що можуть бути багато проблем і наративів, в тому числі країни-агресора, для того, щоб підвищити градус між державою і суспільством. І це не можна допустити за будь-яких обставин. Тому, за яких підстав можлива мобілізація жінок на сьогоднішній момент не стоїть ані політично, ані юридично питання. На сьогоднішній момент в Україні немає мобілізації жінок і немає жодних правових документів, які би таку мобілізацію передбачали в перспективі. В Україні на сьогоднішній момент є необхідність військового обліку жінок і то обмеженої спеціальності. Це зроблено для того, щоб, зокрема, країна, держава могла знати, скільки лікарів і е, людей медичної спеціальності є в країні на надання відповідної допомоги. І це єдиний випадок, який зараз міститься в законодавстві України. При тому, що жінки мають право служити, але виключно, виключно на добровольній згоді. Це виключно їх рішення і їх право. І більш того, жінки при наявності вагітності або необхідності догляду за дитиною мають право звільнитися з військової служби.
Так, ми, власне, чому взагалі зачепили ту тему і вирішили поспілкуватися з вами, як людиною, яка компетентна в цьому питанні, тому що е, дуже багатьом жінкам зараз, дівчатам в телеграмах, в інстаграмах, ну і, власне, на електронній е, адресі почали приходити такі е, пам'ятки про те, що е, в Україні розпочнеться е, можливе проведення мобілізації жінок в Україні, і надаємо вам пам'ятку про протипоказання до військової служби для жінок. Зрозуміло, що це фейкова пам'ятка, тому що там насправді дуже такі абсурдні поради. Я навіть не можу це назвати словом порада, тому що це не є порада, і ми про це вже говорили з нашими двома попередніми гостями. От, тому ми хотіли з вами поспілкуватися, чи можлива взагалі ця мобілізація і чи це не є під, безпідставно, щоб люди, власне, не отримали цей такий психологічний е, натиск, скоріш за все.
Дуже важливо не тільки в такій темі, а в будь-якій темі розуміти, що є першоджерелом такої інформації, звідки виникли підстави для цієї інформації. Якщо нема джерела такої інформації, нема жодного нормативного акту, нема жодного законопроекту, нема жодного розробки документу, нема жодної позиції офіційних представників держави з цього приводу, мова йде про ті ризики, які насправді ми з вами тільки що обговорили і можуть становити якісь наративи щодо погіршення становища як морального, так і професійного відповідної категорії людей, наприклад, або жінок. Тому в цій частині Україна на сьогоднішній момент перебуває в воєнному стані. Безпосередньо в двадцять другому році всі без виключення не просто допомагали один одному, а максимально були готові залучитися до, безпосередньо до того, щоб обороняти свою країну. На сьогоднішній момент всі, без виключення, українці зацікавлені в тому, щоб зберегти власну державу, власну домівку, власних дітей, чоловіків і родину. І в цій частині будуть прийняті якісь нормативні документи, які будуть мобілізувати зусилля країни. Але я повторюся, не іде на сьогоднішній момент жодної мови про мобілізацію жінок і жодних нормативних і юридичних документів щодо таких обов'язків немає. Більш того, коли йде мова безпосередньо обліку, військового обліку, виключних спеціальностей, а ми говоримо про тих жінок, які мають медичну і фармацевтичну освіту, то будь-які сміжні спеціальності, постановка на облік, сміжні військові, це можуть бути перекладачі, люди, люди, що стосуються географії, фі-, фізики, біотехнологій, там є безпосередньо перелік Кабінету міністрів затверджених спеціальностей. Мова весь час іде виключно про добровільність дій. Тому військовий облік – це розуміння держави щодо можливості надання медичної допомоги.
Більшого обсягу питань не іде. В той же час військовий облік – це означає, що є обов'язок, це означає, що недотримання умов військового обліку трат, е, е, може тягнути за собою притягнення до адміністративної відповідальності, сплата штрафів. Штрафи за порушення військового обліку становлять від сімнадцяти до двадцяти п'яти з половиною тисяч гривень. Але навіть е, ті міфи, що є будь-які обмеження жінкам, зокрема медичної спеціальності щодо виїзду за кордон, не мають свого підтвердження, тому що будь-яких змін в постанову Кабінету міністрів щодо правил виїзду за кордон на сьогоднішній момент немає. Будь-яких обмежень жінкам щодо можливості виїзду за кордон з території України на сьогоднішній момент також немає.
Дякуємо, пані Тетяна. Хотіли б ще окреслити з вами ще одне питання, зокрема питання базової військової підготовки. За законом про мобілізацію чоловіки з вісімнадцяти до двадцяти п'яти років обов'язково повинні пройти базову військову підготовку. Це, зокрема, загальновійськова і фахова підготовка, яка у воєнний час триватиме три місяці. Розкажіть, будь ласка, чи обов'язкова ця підготовка є для жінок?
Що стосується військової підготовки, базової військової підготовки, навіть для жінок, які повинні стати на військовий облік, така військова підготовка є не обов'язковою і здійснюється виключно за власним бажанням таких жінок.
Супер, так, насправді дуже добре те, що ви підключилися до нас і те, що ви так детально про це розповіли, тому що, на жаль, не всі люди в нашому суспільстві зараз є медіаграмотними і вміють критично е, мислити і розуміти, яка інформація є фейковою, а яка є, відповідно, правдивою. Тому ми ще раз дуже вдячні вам за те, що ви підключилися до нас і розповіли е, правду про те, що нічого не планується.
Так що будемо допомагати і боронити наших чоловіків.
Дякую.
Так, безперечно, дякуємо вам. З нами була Тетяна Козаченко, це адвокатка. Так, а ми, власне, йдемо далі. Наостанок нашого ефіру така позитивна новина. Зокрема, розвідники евакуювали, евакуювали п'ятнадцять котиків з острова Зміїний. На острові мешкає багато котів і кошенят, проте морози ускладнюють їхнє життя. Тож бійці спецпідрозділу Тимура провели операцію «Гур-кіт» і забрали котів на велику землю. Пухнасті тепер житимуть у притулку для тварин під назвою «Сіріус», і після адаптації кожен зможе прихистити когось із них. Ми бачимо просто неймовірні світлини котиків. Сподіваємося, що кожен з цих котиків знайде свою люблячу родину. І це була, власне, остання новина на сьогодні. З вами була Вікторія Вітер.
Та Вікторія Васильченко. І ми бажаємо вам мирного та спокійного вечора. І не забувайте бути медіаграмотними.
Па-па.
Па-па.